Дівчата, всім привіт! Ви на моєму каналі В'язання спицями та гачком. І з вами я, Олена. Нарешті відважилася зняти відео останнє в цьому році, бо все то часу не вистачає, то вдома мене нема, то на роботі. І так і виходить, що ніколи все. В цьому відео розкажу свої підсумки в'язальної толоки, які організувала спільник Валентина з каналу Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. Те, що замовляла, не все вив'язала. Вив'язала тільки два светрика собі і доньці. А так в'язалося не те, що треба, як завжди. І маніжки в'язала для Наталки з каналу Наталки, в'язалки від Наталки. Вже відправила. Шкарпетки в'язала і на подарунок. І, коротше, всього в'язала не те, що треба. Так що буду ще в новому році все дов'язувати. Зараз трошки покажу, що нав'язала. Показувати так, скажу, що нічого. Ось шкарпетки із опалу я зв'язала одні і другі такі коротенькі. Ось. Оце те, що в мене зв'язалося. Тоді шкарпетки в'язала на подарунок із Регії. Теж ось такий цікавий колір. Це з Регії. А ще шкарпетки вже частково вже подаровані. Це ще ось із Avanti Yarn. Ну тут білий я додавала, навіть не знаю, чи Алізе, чи, ну, якась шкарпеткова теж. Це з Avanti Yarn, це колір зв'язаний. Це так, нічого навіть і показати. В основному шкарпетки, я їх беру на роботу, коли працюю, в'яжу, тому що великого чогось не можу взяти. А так по мелочам в'язала на подарунки ось змійок таких вона в'язувала. Ось іще вже часть подарована друзям своїм. Ось, оце такі в мене продвіження незначні, незначительні. Плед, той, що замовляла сину, ще в'яжу, вставлю фото, трошки ось покажу ще процесу. То не пам'ятаю, який він. Ось такий. Вставлю фото в кінці, на якому він у мене стадії ще в'яжеться. Ну, вже вроді трошки залишилося, ну, на Новий рік я, звісно ж, не встигла дитині відправити, тому що я його не нав'язала. Ще в'язала ось для поспішайок. Буду теж в новому році вже відправляти посилочку.
Ось. Отаким я займалася. В'яжу те, що мені хочеться, те, що приємно мені в'яжеться. Ну, ось шкарпеточки такі. І ще такий ось зв'язала один кокон його називаються. Поміщається чи не поміщається, теж шапочка, шкарпеточки і царапульки. Оце це те, що я нав'язала. В'яжу зараз в основному плед. Сину хочу закінчити, тоді щось почну, щось нове починати, тому що те, що не ще те, що замовляла наволочку на подушку, ще вона як була на тому етапі, так вона і залишилася. Ще що я таке, що закинула теж. Навіть даже вже не згадаю, що я й замовляла, треба дивитися у блокнотику. Ось, а так потрошку в'яжеться, то шапочка дитині, то мамі, і так у мене воно все, і те, що замовлялося, воно все відкладалося на останнє. Ну нічого, в новому році, я думаю, що будемо дов'язувати все, що було, будемо починати нове. От, так що відео сьогодні коротеньке. Ну, як кажуть, в останній вагон впригнула, тому що вже тягнуть нікуди, думаю, щоб хоча б хоч трошечки закрити цей рік. Так що всіх, дівчата, вітаю з наступаючим новим роком. Нехай цей рік буде 2025 для нас буде мирним. Я думаю, ми всі сподіваємось на це. Всім щастя, любові. Нехай рідні будуть і близькі з вами завжди здорові і завжди завжди рядом. Всім творчого натхнення, всім рівних петельок. Так що до зустрічі в новому році. Ще раз всіх вітаю, всім дякую. До побачення, до зустрічей. Ще забула, дівчата, вам розказати про свої плани. Ну, я думаю, що, мабуть, в новому році я зніму інше відео і розкажу про те, що я планую в'язати. Я думаю, ще щось придумається, додумається мені, і в новому році зніму відео і розкажу про всі свої плани на новий рік. Все, всім гарного дня, до побачення і гарних свят!